Дорогі друзі, і знов, і знову доброго вам дня. Е, сьогодні я хочу з вами трошки поговорити про психосоматику шкірних захворювань. Е, чому про неї? Ну, тому що про неї. Тому що е, це насправді такий найбільш кричущий момент е, про те, що е, з нашими відносинами із світом або із самими собою щось не гаразд. Чому так? Чому шкіра є таким дуже-дуже-дуже великим маркером певних конфліктів? Шкіра – це найперший бар'єр, найперша межа. Найперша межа між я і не я. Те, що від'єднує моє внутрішнє від чийогось зовнішнього. Через шкіру ми беремо любов. Дитинка має бути в тісному контакті з мамою, щоб бути заспокоєною, правда? Як тільки мама бере на ручки, шкіра притуляється до шкіри, для дитини це момент «я з мамою». І поки вона зовсім маленька, до двох місяців, цей е, контакт для неї життєво важливий, а потім вона починає від'єднувати. Це моя ручка, я можу нею рухати. І розуміти, де закінчується вона і де починається інший. Якщо межі між я і не я порушені будь-яким чином, то це зразу, в першу чергу, відбивається на стані нашої шкіри. І всі наші дерматити, дерматози, атипові дерматити, екземи, псоріаси, акме, навіть герпеси, герпеси. Це не тільки і не стільки про дерматолога. Це перш за все про наш психічний стан, про стан наших емоцій, про стан нашого контакту зі світом і із собою.
Шкіра говорить про щось, про якусь частину нас, якій ніхто не дав права голосу, якій ми не дали право голосу, або який на ту, на той голос, який є забороненим. Пам'ятаєте про ті заборони суперего? Тобі не можна, ти повинен, ти не повинен, ти мусиш, так не роблять, тільки так і роблять. Це е, деколи про те, що близькість є завеликою, про страх близькості, про те, що близькість стає така, яка небезпечна для мене, так? І тіло створює захисний бар'єр. Це може бути також про якусь дитячу травму, про насилля, про якісь дуже сильно порушені кордони. Тіло відштовхує дотик. Попробуйте зі всіма підряд пообнімайтеся. А ні, а не, а не вийде. А далеко не всі витримують тактильний контакт. Дальше, про що ще говорять? Говорить психосоматика шкіри. Глибокий сором, неприйняття себе. Тіло наче хоче змити себе зі світу, відштовхнути світ від себе, закритися від світу. Дальше. Конфлікт між подивіться на мене і ви мене не можете бачити. Акне, висипання на шкірі, свербіж, як мова цієї внутрішньої боротьби. Далі, пригнічена агресія, образа, протест, це є лущення шкіри, печіння, також свербіж, біль, як сигнал про те, що мені нестерпно щось. Ех, такі а, психологічні а, причини психосоматичних захворювань. Ну, але, але як і у випадку з болем голови, я не хочу говорити тільки про е, Психічне, щоб не звучати якимсь езотериком. Я хочу пов'язати це з фізіологією і з біохімією. Звісно, дуже коротко. Це, ця вся психосоматика є про дуже конкретні, так, фізіологічні, біохімічні, тілесні речі. Які ж? Всім відомо, я сподіваюся, вам, моїм слухачам, вже відомо, що кортизол – це гормон стресу. І коли ми тривалий час знаходимося у стресі, то ем, кортизол е, змінює м, імунну систему, е, спричинює м, появу тих цитокінів, які м, ведуть до запальних процесів, сповільнює загоєння ран, підсилює, власне, всі, всі, всі процеси запалення. Це є, наприклад, акне, наприклад, екзема, дерматити. Далі, імунна система. Стрес пригнічує імунну систему. Більше того, стрес, злість на себе – це є початок самознищення аутоімунних процесів, таких як псоріаз. Це є автоімунна хвороба. Імунна система не розрізняє, хто є друг і хто є ворог, і починає атакувати саму себе. Псоріаз. Як можемо тут сказати, що це є символом такого глибокого неприйняття себе або своєї тілесної оболонки. Далі, гормони, гормони, наприклад, нейрогуморальна регуляція і збільшення і зменшення певних типів гормонів відбувається не тільки при алергіях, але й при, як ми вже ще раз сказали і ще раз скажемо, при всіх травмуючих стрес, стресогенних процесах. Так? І що відбувається? <clears throat> Падіння серотоніну і дофаміну, коли його немає, погіршується регенерація шкіри. Свербіж, біль, запалення І хвороби, які дерматологи або інші лікарі називають алергічними. Я щось не виношу. Стрес, агресія, гормони. Кортизол виростає, серотонін, дофамін падає, радості там немає ніякої, погіршується регенерація шкіри і виступають ті явища, які ми бачимо як явища, як явища алергічного характеру. Цікава е, думка, цікава думка взагалі про ті е, алергії. Я колись почула цікаву думку, можливо, це не тільки, не тільки і не стільки про шкіру буде, що е, коли у вас є якась алергія, та, на щось, ми знаємо, напевно, всі, в кого була алергія і з цим ходили до лікаря, почули таку думку від лікарів, що алергія може як виникнути, так і зникнути в будь-який момент життя рандомно. Ми ніколи не знаємо чому, ми ніколи не знаємо, коли зникне і чи зникне. Так от, думка, яку я вичитала, була про те, що треба згадати, коли в тебе та алергія виступила перший раз, у зв'язку з чим, з якою подією. І та подія була поштовхом до того, що потім якісь ці, ну, наприклад, трави, які цвіли, так? Або, не знаю, якась речовина стала ні з того, ні з сього діяти як алерген. Точно, в мене так воно і було. Я знаю, де то було, я знаю, коли то було, чому то було, і скажу, коли то було в восьмому класі, де в мене вперше розігралася оця сінна лихоманка, знаєте, коли все розпухає, все тече. І так, коли пройшли ті всі процеси, які запустили тоді цю алергію, пройшла і алергія так само, як і прийшла. Ну, потривала вона, напевно, добрих п'ятнадцять років. Добре, е, отже, е, алергія, в принципі, це про е, гістамін. Про зростання гістаміну, а коли зростає гістамін, то, який зростає на фоні стресу, то підсилюється свербіж і так далі.
Е, порушений мікробіом шкіри. Що це таке? У нас, як і всюди, так і в шкірі є десятки тисяч, а може сотень, а може не знаю скільки, бо ця цифра ні мені, ні вам особливо не е, скаже ні про що, так? Е, мікроорганізмів, мікробів, бактерій тощо, так? І е, коли є стрес, гормони знову ж стресу, запалення, то емоційне будь-яке напруження, то, то що? То цей наш мікробіом змінюється. Він перестає бути тим, який має бути в стані спокою або в стані м, гомеостазу. Свербіж, біль, висипка від нервів. Нейромедіатори, такі як окситоцин, сприяють загоєнню ран. Коли душа в депресії, коли немає любові, рани загоюються гірше. Що ще? Про що ще я хотіла би вам сьогодні сказати? А, отже, такі приклади. Атопічний дерматит дитини – це там, де немає ніжного дотику, безпеки, контакту. Псоріаз, броня на шкірі, герпес, якийсь емоційний вибух чогось дуже пригніченого. Книжка пише сексуальності або сорому. Себорея, тобто перхоть, це реакція на самокритику і на соціальне напруження. Алергії, тіло відмовляється щось приймати, тіло не хоче чогось чи фізично, чи психологічно, емоційно. Знаєте, всі наші внутрішні конфлікти, в принципі, їхня, їхня, їхній зовнішній прояв – це відсутність контакту, нормального контакту з іншими або самим собою. Це завжди так чи інакше впирається в межі. В межі. Нагадую ще раз, шкіра – межа. Які межі? Межі між я хочу і мені треба.
Межі між тим, щоб бути хорошим, і тим, щоб бути щирим. Межі між тим, щоб бути в контакті, або щоб бути, насправді, лишатись, не зраджувати себе. Де я ще лишаюся за себе в першу чергу, а де я вже перейшов, зраджую себе і є для когось вічливим, чемним і так далі. Що? Що провокує дуже багато агресії і аутоагресії. Агресія, аутоагресія, пасивна агресія – це завжди стрес, це завжди емоційне напруження. І це завжди оті всі процеси, про які я вам сьогодні розказала. Тому проблеми зі шкірою то про або про відсутність належного, доброго контакту, контакту з любов'ю, або про те, що є контакт якийсь небажаний. І що ж ми маємо з цим робити? Полюбити себе, полюбити когось і також себе затія безнадійна. Безнадійна, якщо це робити під примусом. Подумайте, чи ви можете примусити себе полюбити когось? М-м. І себе, напевно, також під примусом ви не полюбите. Тому, якщо кричить про щось тіло, а воно кричить дуже часто отак, просто отак, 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 отак. Спитайтеся, що зараз відбувається? Що я зараз не можу витримати? Чого зараз я боюсь? Де зараз для мене заблизько? Де, можливо, мої межі порушують, або я боюся, щоб їх не порушили? Що я не можу сказати словами і тому кричу через шкіру? Психотерапія, тілесна терапія, будь-які тілесні практики, будь-який безпечний контакт – все це частина лікування. Дерматолог, без сумніву, важливий. Але дерматолог лікує симптоми, а Причину цих симптомів все-таки лікувати потрібно у де? У психолога, у психотерапевта. Зрештою, допомагає все, що допомагає зняти напругу з тіла. Письмові практики впереміжку з контрастним душем. Танцювання голою перед дзеркалом впереміжку з питтям кави з якоюсь особою, людиною, яку ти любиш, якій ти можеш довіряти, яка готова тебе послухати. Все є добре. Найгірше замикатися в собі. І ще що дуже погано, обманюючи інших, давайте спробуємо не обманювати себе. Бо наше тіло не дасть нам себе обманути. Воно покаже правду. Дякую. Дякую всім за увагу.